Я вас вітаю, мене звати Аня Ткачук, я цифровий психолог, нумеролог, обожнюю цифри, і сьогодні я вам розповім про три реалізації, про три основні моменти в житті людини, як обрати собі професію, які наші таланти. Про це все в кінці відео я вам розкажу по кожній цифрі, а таланти у нас у нашому дні народження, коли ви народились. Про це все буде в кінці відео, ви знаєте свої таланти, де вам заробляти гроші, який інструмент для цього потрібно. І все-все-все знаєте в кінці, так що додивіться, завжди найцінніша інформація дається в кінці. Цифровим психологом я вже працюю 4,5 місяці. За 3 місяці з нуля в професії я заробила 500 тисяч гривень. Без таргету, без команди, без реклами, без помічників, чисто сама, створюючи свої продукти, роблячи розбори. Я вже провела школу нумерології з нуля, я вже провела фокус-групу по зірці долі, де зібрала 10 учасників. Я вже провела багато вебінарів і я вам пропоную послухати, бо сьогодні буде дуже багато цікавої інформації саме про вас. Погнали! Дивіться, щоб ви собі розуміли, у нас є наша дата народження, наш день народження, наш місяць народження і наш рік народження. І це наші такі три путіводителя. Спочатку з 0 до 25 років ми маємо виконати програму нашого дня народження. Далі з 25 ми переходимо в програму нашого місяця народження до 35 років. І потім ми переходимо в третю програму, це нашого року народження, з 35 до 42 років. І коли ви питаєте, ким мені бути, то спочатку потрібно подивитись на день вашого народження, це заложені ваші таланти. Місяць народження – це інструмент, як ви маєте проявити ці таланти. І ось вже тут, через що вам заробляти гроші, де ваш найлегший шлях до заробітку грошей. Ось зараз на своєму прикладі я поясню.
Що ми тут бачимо? Я народилась 3.02.88. Моя перша програма, яка працює з 0 до 25 років, це трійка, це творчість, це дуже творча натура, це блогери, це код багатодітної мами. Мені до 25 років потрібно було побудувати сім'ю і народити дитину, і проявлятись в творчості, бути на сцені, щоб всі на мене дивились. Я танцювала. До речі, я з 5 років пішла на танці, і я танцювала. І мене всі знали, я була відомою, я отримувала оплески. Ось тут проявилась моя трійка. Далі наступає криза, перша криза в 25 років. І ми переходимо після цієї кризи, переходимо одразу в нашу другу реалізацію. Ця реалізація йде з 25 до 35 років, аж цілих 10 років. Що тут мені потрібно було виконати? По двічки мені потрібно було навчитись швидко приймати рішення, не сумніватись, да, да, ні, ні. <clears throat> Ну, тобто це швидкі рішення.
Далі, так як двоєчка завжди хоче уйти в пару, вона не хоче діяти самостійно, вона завжди буде хотіти стояти за кимось, бути за грошима чоловіка, а по трічці потрібно заробляти самій, народжувати і йти в проявлення, заробляти самій. То тут я захотіла би бути в тіні, але ні, головна задача – вийти на сцену. Ну, утрирована назва сцена, але потрібно йти в блог, в проявлення, щоб тебе було видно, і працювати самій, самій на себе. І тут талант голоса, тут талант є говорити, доносити якісь думки до людей, талант оратора. Ну, тобто тут потрібно проявлятись у голосі. Далі і друга криза, це криза 35 років, і ми переходимо у наступну сферу. Це третя сфера, і це сфера фінансів. Ця цифра показує, як, через що, яким чином ми будемо заробляти гроші. Тобто це наш талант, який ми маємо проявити, тут ми його маємо розкрити, закріпити, і тут у нас як саме, через що ми заробимо великі гроші. Тобто 8 – це енергія грошей, це енергія мільйонерів. Так, мені дадуться ці великі гроші, коли я пройду ось ці дві програми. Ще у мене є в центрі сьома енергія, це означає, що мені не можна сидіти на місці, я постійно маю бути в русі, я маю вивчати глибину всіх процесів, це дуже духовна енергія, потрібно вивчати духовність, тому і саме в 35 років воно, ці енергії так мене звели, що я почала вивчати духовність і езотерику і прийшла до того, що я зараз цифровий психолог. І, звичайно, третя криза у нас наступає в 42 роки, можливо, трішки раніше. Але тут нас вже спитають, в 42 роки іде екзамен, чи ти зробила все по своїй першій програмі? До 25 років тебе чекали. Тут чи виконала ти свою програму до 35 років, тут 10 років тебе чекали. І чи ти виповнила свою програму, яку до 42 років. Якщо ні, то тут наступає ступор і криза, і ти взагалі не знаєш, що робити. Але таке ще наступає в переході між цими двома реалізаціями. Тобто ось тут у вас провал, ви розсіяні, розтіряні, не знаєте, що робити. Друга криза 35 років, теж у вас можуть бути такі відчуття, куди податися, що робити, я не знаю, а де, а взагалі чи я на правильному шляху, чи на моєму шляху, чи не на моєму. Тобто потрібно знати ось ці три енергії. Все, і тоді ви точно вийдете на свій вірний шлях.
Ну і виходить, що я вже зараз мені 37 років, до 37 років пройшла вже свої дві основні програми. По трічці я до 25 років народила дитину, я розвивала свою творчість, я завжди танцювала і зараз ходжу, я займаюся бальними танцями, тобто розвиваюсь в творчості, йду в реалізацію. Я мала салон, я була перукарем, я фарбувала волосся, це теж творчість. І по трічки це жіночі професії. Я народила дитину до 25 років, побудувала сім'ю. Потім по двієчки я не ушла ні в які партнерства, не ушла ні в які зависимості, бо двієчки – це созіки. Вони завжди, їм потрібно в отношеннях страдати, у відносинах. І вони завжди собі шукають такі відносини, щоб в них пострадати. А я налагодила відносини, розвелась, одружилась, у мене гарні відносини. У моїх перших відносинах, офіційному шлюбі, там у мене дійсно було пострадать, така залежність якась була. А у других відносинах тут я вже побудувала такі здорові, класні відносини, де мене поважають, де мені нічого не запрещають, де людина мене любить, ну, де я людину люблю, де ви вибудовані чіткі кордони. Це я буду робити, а це я не буду робити. Якщо я не люблю тусуватись там до ночі з друзями, То я цього робити не буду. А в перших відносинах, ну, перший чоловік любив там тусовки, друзі і заставляв мене, а потім вже кидав мене і йшов сам тусуватись. Ну, тобто ось такі були відносини. То зараз у мене такі відносини, яких я хотіла все своє життя. І подвічки – це основне вийти з співзалежних відносин і побудувати чіткі. Далі, що включається далі? Ось ви пройшли свою першу програму, ось ви пройшли свою другу програму. Включається третя програма, бо з 35 до 42 років ви входите в третю програму реалізації. Це все для того, щоб ви вийшли на свою місію. Я ще поки не вийшла на свою місію, бо потрібно прожити ось цей життєвий шлях. З 0 до 25 років, з 25 до 35 років і з 35 до 42. Пройти ось це все становлення, і тоді ти виходиш на шлях своєї місії. А якщо ти ще не виконав ту програму першу, то тобі потрібно вертатись і це все виконувати. Але в 35 років у мене в центрі матриці включилась сьома енергія. Це духовність, це про глибину, це вивчати езотерику. І тому я стала цифровим психологом. Давайте пройдемось по вашому дні народження, це ваші таланти, і у кожного вони свої. І так, якщо у вас енергія 1, то вам потрібно стати лідером. Ви і так маєте внутрі свої лідерські якості, але вам потрібно створити щось своє, не працювати в наймі. Двієчки. Двієчки мають вийти з співзалежних відносин, не ховатись в тіні партнера. Вийти – це талант голоса, це оратори, це психологи, це співаки. Трієчки – це талант творчості. Вам потрібно проявитись у творчості. Танці, співи, все, що ви вмієте робити своїми руками. Тобто це вам потрібно проявити свою творчість. Четвірки – це чоловіча енергія, тому вам потрібно, жінки, переходити на трійку, бо по четвірки це будівництво. Це чоловік має побудувати будинок, побудувати якийсь бізнес, це будівнича енергія. Вам не туди, вам треба йти на трієчку і проявлятись у творчості, народжувати дітей і будувати сім'ю вам потрібно, а не якесь будівництво. По п'ятірочки вам потрібно йти в масштаб. Це енергія вчителя. Вам потрібно вчитись і вчити інших, і створювати якісь методології. По шестірки це у нас краса і любов, і основна ваша програма – побудувати саме відносини. У вас має бути до 25 років пара і гарні відносини, бо це про те, щоб побудувати відносини. Це для вас дуже важко, і до 25 років ви вже не раз можете побудувати і розійтись, але це ваша основна задача. 7 – це енергія духовності.
Це вивчення себе, вивчення світобудови, як створений світ, це взагалі якісь у нас наукові діячі, люди науки. І тут дуже класно підійде езотерика. 8 – це у нас мільйонери, це енергія грошей, це побудувати команди. 9 – це найвища енергія, це служителі, це цілителі, це лікарі, це всі ті, хто зцілюють людські душі. Ось вам таланти до 25 років, які вам по вашим енергіям потрібно розвивати. Ось такі розбори я роблю на своїх консультаціях, так що пишіть мені коментарі, чи у вас совпало, чи не совпало, чи відгукується, чи не відгукується. Але цифрова психологія, ви знаєте, це таке типірування людей, тобто по групам. Є у нас сьомі енергії, є п'яті, є шості, є треті, і у них у всіх однакові ознаки. Просто шлях у кожного різний. Ось я пішла на танці, а дівчинка, яка народилась там 3, 12, 21, 30, це все третя енергія, не пішла на танці, не проявилась себе, а просто гуляла в дворі, собі росла звичайною дитиною. Тобто я вже виконала своє призначення, а вона не виконала своє призначення. Припустимо, я вийшла заміж вже до 24 і народила дитину, а вона не народила дитину, не пройшла. Бачите, тобто в дні народження у нас багато чого у всіх однакового, але шляхи різні. Так що буду вас всіх чекати у себе на розборах, у себе на консультаціях, на навчаннях. До скорих зустрічей. Я надію, що я буду тепер записувати свої ютуби частіше. Я це завжди так говорю, але бачите, ну щось мене блокує, щось стримує. А це що? Це все написано, що мене стримує у цих програмках. Я стараюся це пропрацьовувати. І з вами була Аня Ткачук. До скорих зустрічей. Па-па!